Пару десятиліть тому вчені почали бити на сполох. Людей занадто багато. Населення планети росло семимильними кроками: один мільярд в тисяча вісімсотому році, два мільярди в тисяча дев'ятсотому і цілих п'ять до кінця двадцятого століття. Якщо все продовжиться такими ж темпами, припускали, що людство матиме великі проблеми. Ще років двадцять і на нас чекають справжні голодні ігри. Однак поки що нічого такого не трапилось, та й навряд чи станеться. І ось чому. Знешкодити бомбу перенаселення виявилося нескладно. Просто ми почали народжувати менше дітей. У падіння народжуваності є дві основні причини. По-перше, найбідніше населення Землі поступово багатіє. Якихось п'ятдесят років тому дохід половини сімей на планеті становив менше два долари на день, а зараз таких лише десять відсотків. Виявилося, що сім'ї, чий щоденний дохід перевищує два долари, не хочуть багато дітей та мають доступ до засобів контрацепції. В середньому в таких сім'ях дві дитини, а не п'ять, як у сімей з доходом нижче двох доларів. Таким чином, завдяки скороченню масштабів бідності, кількість дітей у середній сім'ї зменшилась в один та три рази. По-друге, виріс рівень освіти серед жінок. Кілька десятків років тому вони в середньому навчалися по сім років, тепер одинадцять та більше. Дівчата, які довше навчаються в середньому, пізніше виходять заміж, пізніше будують сім'ю і, отже, менше народжують. Деякі дослідження говорять про те, що кожні чотири роки, присвячені освіті, зменшують кількість майбутніх дітей на одного. Уважні глядачі, напевно, помітили, що цифри не складаються. Якщо ми складемо всі описані ефекти, виявиться, що дітей має народжуватись ще менше, ніж зараз. Справа в тому, що деякі фактори впливають на тих самих людей. Вибравши зі злиднів, можна більше часу приділити освіті, проводити чіткі межі складно. Чисельність населення Землі ще не дісталася свого пікового показника, після якого почне падати. Однак там, де відсоток бідного населення мізерно малий, а більшість жінок добре освічені, цей процес уже розпочався. Мине ще кілька десятків років і на всій землі стане дихати набагато легше, але деякі експерти стурбовані вже цією ситуацією. Глобальна економіка, кажуть вони, не розрахована на падіння кількості споживачів та постраждає від цього чи не більше, ніж від перенаселення. Інші вчені запевняють, що все гаразд. Головне, що падіння населення йшло швидше за зниження економіки, адже тоді в середньому в кожної людини грошей буде більше. Залишимо дебати експертам. Так чи інакше, вибухове зростання населення нам не загрожує, і це чудові новини.